Мене звати НАТАЛІЯ НЕВ'ЯДОМСЬКА, і я співзасновниця такої собі маленької мережі ресторанів Famille Très Français. Це ресторан Très Français, ресторан Трес і кейтерингова компанія Боку. Ми працюємо вже понад 12 років на ринку хоріка, любимо цю справу і плануємо продовжувати далі.
А яка роль саме дизайнера в роботі над інтер'єром?
Теж величезна роль, без сумнівів, це безперечно, бо ресторатор може знати, на яких клієнтів він хоче розраховувати, він повинен це знати дуже чітко, але він може не знати, це нормально, якими засобами дизайну, якими засобами архітектурних якихось моментів, чим саме це донести. Яка мова? Він може не знати мови, він може знати, з ким він хоче розмовляти, але як розмовляти, язика мови він може не знати. І тому це от, дизайнер – це та людина, яка може зробити оцей міст між ними, між клієнтом та ресторатором. І роль дизайнера, який ще, знаєте, співпаде по цінностям, так мені здається, ну, а ще й буде в ролі виступати, ну, як взагалі чуть-чуть так трохи психоаналітика по відношенню к ресторатору, може, знаєте, бо коли треба інтерв'ювати ресторатора, ми усі взагалі хвилюємося, ми хочемо швидше, краще, але якщо з нами розмовляти більш спокійно і розкладати по полочкам, то можна щось цікаве також взяти для себе дизайнеру, а вже наступний крок вже це довіра, взаємодовіра, і взаєморозуміння і взаємодовіра. Так.
Як би замовник уявив свого ідеального дизайнера?
Здається, що замовник мріє про те, щоб його розуміли з полуслова. От він починає казати, що от так я хочу, а його вже розуміли. Я так вважаю, що це можливо, якщо, я вже казала, якщо цінності десь там співпадають. Якщо говорити на однієї мові, то навіть якщо людина-замовник висказується не дуже цілісно, не дуже послідовно і не знає, як донести, то він буде почутий. Мені так здається. Або якщо дизайнер справжній психоаналітик і психолог, і його розколи, скажімо так. Я думаю, так. Але взагалі так, я думаю, що для замовника дуже важливо, коли його чують, коли з ним розмовляють і коли його слухають.
Чому ви погодились бути спікером в цьому курсі комерційного дизайну?
Класний курс в нас, хоріка, бізнес, взагалі дизайн в Україні, він дуже так потужно розвивається. Мені навіть здається, що інколи більш потужніше і швидше, ніж за кордоном, і попит більший, ніж за кордоном, бо, наприклад, в той же Європі багато закладів, які виглядають досить просто, і вони на цьому не зациклюються, не паряться, як ми кажемо. А в Україні, да, в Україні інший клієнт, ми більш вимогливі, ми більш естетськи до всього відносимося, це я так вважаю, як плюс. І так, тому потрібно цим вимогам і цьому попиту відповідати і розвиватися. І для мене ця тема взагалі дуже цікава, бо я вважаю, що дизайн це творчість, а все, що стосується творчості, це дуже цікаво взагалі, а для мене насамперед також. Тому так.